Стратегічні цілі Державної стратегії регіонального розвитку, ухваленої 2020 року, залишаються актуальними і в сучасних умовах, але їх розвиток у оперативні цілі та завдання ми пропонуємо зробити максимально логічними і орієнтованими на реагування на виклики, породжені війною. Стратегічна ціль 1. Формування згуртованої держави в соціальному, гуманітарному, економічному, екологічному, безпековому та просторовому вимірах. Стратегічна ціль 2. Підвищення рівня конкурентоспроможності регіонів. Стратегічна ціль 3. Розбудова ефективного багаторівневого врядування. Розкриття стратегічних цілей та завдань ми пропонуємо здійснити таким чином, аби не виникало проблем з однаковим розумінням того, що ми маємо досягнути. Наприклад, оперативна ціль – забезпечити транспортну, інформаційну, культурну та економічну зв'язність усіх регіонів зі столицею. Завдання – спроєктувати, збудувати та запустити швидкісні залізничні магістралі Київ, Львів, Київ, Харків, Київ, Дніпро, Київ, Одеса. Результат – швидкісні залізничні маршрути запущено. Цільовий показник успішності – скорочено час перебування в дорозі на маршрутах на 30%. Оперативна ціль – забезпечити прийнятний рівень безпеки для проживання у територіальних громадах різних функціональних типів територій. Завдання – здійснити переселення людей з малих поселень у зоні 5 кілометрів від україно-російського кордону. Результат – створено зону безпеки вздовж кордону. Цільовий показник успішності – знижено кількість постраждалих від обстрілів в 10 разів. Реалізація та фінансування стратегії. Реалізація стратегії відбувається на основі плану заходів, який складається із організаційних заходів та програм регіонального розвитку, розроблених на виконання цілей стратегії, окремих проєктів регіонального розвитку, а також інших програм і проєктів, спрямованих на досягнення цілей стратегії, секторальних стратегій в рамках міжнародної технічної допомоги чи міжнародного співробітництва. Фінансування реалізації стратегії має здійснюватися передусім за рахунок удосконаленого Державного фонду регіонального розвитку. Враховуючи значні потреби для формування стійкості регіонів та територіальних громад в умовах війни, відновлення уражених територій ДФРР пропонується збільшити до 3% від прогнозного обсягу доходів державного бюджету України.
При цьому допускається включення у склад ДФР коштів, які надходять із зовнішніх джерел, що дасть змогу залучати додаткові ресурси ззовні під зрозумілий порядок їх використання і усуне проблему неефективного використання коштів зовнішнього походження. Розподіл коштів ДФРР між регіонами має враховувати чисельність населення та площу регіону, а також показники їх регіонального розвитку. Регіони, у яких рівень ВРП на особу нижчий 75% середньоукраїнського показника, отримують додаткове фінансування. При цьому показник ВРП на особу для цілей цього розподілу переглядається один раз на 3 роки, а регіони, які отримують два транші, мають використовувати додаткові кошти винятково на проєкти, що стимулюють зростання. Етапи реалізації. Враховуючи довготривалий характер війни, реалізація стратегії відбувається у такі етапи: під час активної фази війни, після завершення бойових дій та припинення війни. На кожному з цих етапів є свої ключові пріоритети, в рамках яких здійснюються заходи та вирішуються завдання, визначені стратегією. На етапі під час активної фази війни загальними пріоритетами є безпека жителів усіх територіальних громад з урахуванням їх розміщення за макрорегіонами, визначеними цією стратегією, підтримка стійкості територіальних громад та регіонів, підтримка оборони країни. На етапі після завершення бойових дій та припинення війни загальними пріоритетами є першочергове відновлення інфраструктури, що забезпечить швидке повернення жителів у місця свого попереднього довоєнного проживання, а також відновлення спроможностей громад та регіонів до зростання. Детально ознайомитись з проектом оновлення Державної стратегії регіонального розвитку можна за QR-кодом. Ми переконані, що спільна робота над плануванням відновлення уражених територій, над плануванням розвитку тих громад, де це можливо, дійсно може дати ефект. Ми маємо досить високо ставити планку при плануванні, але при цьому бути максимально конкретними, керуватись потребами людей, намагатись вирішувати проблеми так, аби не породжувати нових. Разом ми це зможемо. Все буде добре.